Чотири країни, одна спільна історія. 509 років тому відбулася славнозвісна битва під Оршею. Українці, поляки, литовці, білоруси розгромили військо Московії під полковництвом Костянтина Острозького. Сьогодні цю подію відзначили на території Києво-Печерської лаври. Головна частина заходу – відкрили барельєф військовому та політичному діячеві Костянтину Острозькому. Пам'ятка виготовлена з бронзи і тепер прикрашає стіни Успенського собору, в якому і похований великий полководець. Окрім істориків, митців та священнослужителів, меморіальну подію відвідали бійці ЗСУ та білоруського полку імені Кастуся Калиновського. Пов'язали битву під Оршею із сьогоденням, тож додатково провели молебень за перемогу України у війні з Росією.
З'явилась така ідея зробити три дошки і об'єднати три країни постаттю Острозького. Це Польща, Литва і Україна. І сьогодні саме остання третя дошка встановлена тут.
Чому саме для Білорусі це важливо? Тому що ця історична подія не тільки, як я вже і сказав, показує, що якість перемагає кількість, а ще і треба розуміти, що наші народи на той вже момент стояли пліч-опліч проти одного ворога. Це Російська імперія.
Це нагадування всім нинішнім і майбутнім поколінням, як треба будувати, любити свою державу, як треба захищати її, як треба захищати свою віру, при цьому жити з величезною повагою до всіх сусідніх народів. І Константин Острозький – це унікальна особистість, яка одночасно шанується чотирма народами.